Доброго дня! Я би хотів дати пару порад студентам і абітурієнтам кафедри САІТ, ен те у ХПІ, факультету комп'ютерних наук. Але в першу чергу хотілося б розказати, хто я і чим я займаюся. Я випускник дві тисячі дев'ятнадцятого року кафедри САІТ, Вільховий Ігор. І вже як три роки працюю в німецькій компанії Ameria в якості головного розробника продукту TouchFree, про який а, я вам розкажу і навіть покажу трохи пізніше. Але в першу чергу хотілося би сказати, що випускників а, нашої кафедри дуже цінують за кордоном і в німецьких фірмах, і в американських, я мав багато колег. А, серед них були і доктора наук, і, в принципі, а, дуже гарні професіонали. І на їх рівні всі ці знання, які я отримав на нашій кафедрі, вони дуже валідні. І, в принципі, можна сказати, що ми на тому ж самому рівні або навіть вище. А, давайте перейдемо до самого продукту, я вам трошки покажу його. Один із прикладів моєї роботи – управління жестами. Що тут у нас? Так, макарошки. Можна мівінку зварити, якщо треба. Наприклад, застосунок в рекламі, в інтерактивній. В принципі, зараз я можу показати вам тільки якісь ігрові сценарії, але насправді ми застосовуємо наш продукт в автоіндустрії, на заводах, в медицині. Yes,
Say hello to your fellow students uh, in Kharkiv.
okay.
And Slava Ukraini.
Just quickly.
Slava Ukraini.
Отже, зараз, може, ви дуже молоді студенти, ви ще не знаєте, що буде з вашим майбутнім, ким ви будете, ким ви станете, що буде далі. Але ви повинні знати, що ці п'ять років, бакалаврат, магістратура – це та база, яку ви можете отримати, яка вам дуже допоможе знайти дуже гарну професію і працювати в топ-фірмах. Тобто це, ну, не, як, не якась видумка, це дуже реально. І ви можете обрати будь-яку країну, де ви можете працювати. Вас будуть правда цінувати. Головне, що вам треба робити, це правда навчатися і не лінкуватися, тому що на, на моєму прикладі все те, що я вивчав в ХПІ, мені пригодилось в моїй практиці. Я постійно використовую і помножую ці знання, але Все, що я зараз роблю, це воно базується на тому фундаменті, який я заклав в студентські роки. Це дуже важливо вчитися. Тому я бажаю вам успіху і слава Україні!